Золото чи виживання? Люди масово скуповують дорогоцінний метал на тлі глобальної кризи. За даними дослідження The Economist, в Азії золото виконує важливу соціально-економічну функцію. Воно не лише прикраса для важливих життєвих подій, таких як весілля, а й спосіб диверсифікації активів, страхування від інфляції та коливань валютних курсів у країнах з обмеженим доступом до міжнародних ринків капіталу. В умовах економічної нестабільності та посилення торговельних війн між С Ш А та Китаєм золото стає ще привабливішим активом для інвесторів. В Індонезії, де населення побоюється подальшої девальвації національної валюти, люди масово інвестують у золото.
Я не дуже слідкую за новинами, але, судячи з хаосу, що відбувається в різних сферах, зокрема в економіці, коли мова йде про інвестиції, які є стабільними і малоризиковими для мене, я обираю вкладати в золото.
Так, якщо ми зберігаємо заощадження лише в рупіях, то їхня вартість постійно падає відносно долара. Один долар зараз коштує сімнадцять тисяч рупій, тож краще перевести гроші в золото, воно надійніше і не піддається інфляції.
Таке ж ставлення до золота поділяють мільйони азіатів. За даними Світової ради золота, минулого року Індія була найбільшим покупцем золотих прикрас у світі – п'ятсот шістдесят тонн, випередивши навіть Китай з його п'ятьмастами десятьма тоннами. Індійці також купили двісті сорок тонн золотих злитків і монет, а китайці вражаючі триста сорок п'ять тонн. Загалом Азія становила шістдесят чотири цілих п'ять десятих відсотка світового попиту на золото.
Я вважаю, що економіка і надалі буде в поганому стані, тому важливо, щоб ті, хто має заощадження, інвестували їх виключно в золото.
Торгівля золотом в Індонезії зросла втричі після запровадження нових тарифів президентом С Ш А Дональдом Трампом.
Biasanya itu rata-rata satu harian itu kami bisa menjual sekitar dua puluh sampai dua puluh lima kilo.
Зазвичай ми продаємо в середньому від двадцяти до двадцяти п'яти кілограмів золота на день.
Cuman di dua hari kemarin itu kita eh, bisa menjual itu seluruh Indonesia itu di enam puluh lima kilo.
Але за останні два дні по всій Індонезії було продано майже шістдесят п'ять кілограмів.
Jadi naiknya hampir tiga kali lipat ya dari penjualan yang sebelumnya.
Тобто обсяги продажу потроїлися.
Масове скуповування золота – це реакція на глобальну нестабільність, спричинену загостренням американсько-китайської торговельної війни.
Hampir seluruh pasar eh, modal itu semuanya itu merah kami melihat, kecuali di Middle East itu ada yang hijau.
Майже всі фондові ринки показують червоне, окрім Близького Сходу, де зелене.
Artinya bukan hanya Indonesia saja yang memiliki dampak terhadap eh, apa uncertainty ini gitu, terhadap apa yang di resiprokal yang dilakukan oleh Trump, Presiden Amerika Serikat.
Тобто не лише Індонезія страждає від цієї нестабільності, спричиненої взаємними тарифами президента С Ш А Дональда Трампа. Я бачу це масове скуповування золота як прояв усвідомлення людьми необхідності захищати своє багатство.
Kami juga melihat ini eh, semacam awareness masyarakat untuk melindungi kekayaannya itu muncul
Але не всі можуть дозволити собі приєднатися до цієї золотої лихоманки. Зі зростанням цін на благородний метал для багатьох покупців золото стало розкішшю, яку вони більше не можуть собі дозволити. На знаменитому золотому ринку Дубая, що має прізвисько «Місто золота», прикраси з двадцятидвохкаратного золота традиційно є улюбленим подарунком для весіль, релігійних свят та сімейних інвестицій. Проте зі зростанням ціни на золото понад три тисячі чотириста доларів за тройську унцію, це близько тридцяти грамів, покупці все частіше звертають увагу на діаманти та легші золоті прикраси.
Як ви бачите, багато людей приходить. Але ціни ростуть, тому більшість покупців довго думають перед тим, як купити золото. Але весілля тривають, пропозиції руки і серця, багато всього відбувається, тому люди купують діаманти. Їм подобаються діаманти. Але, звісно, діаманти купують із золотом. Без золота діамант – це ніщо.
Рекордне здорожчання благородного металу спровокували нові торговельні війни та непередбачувана політика Дональда Трампа. У той час, як інвестори скуповують злитки, прості люди змушені переплавляти старі прикраси, щоб придбати нові. Глобальна золота лихоманка змінює споживчі звички від дубайських ринків до індійських весіль.
Я вважаю, що золото не подешевшає, бо як тільки воно зростає в ціні, воно ніколи не падає. Люди до цього звикнуть, розумієте? Їм зараз важко бачити ці ціни, але з часом вони пристосуються.
Для тих, хто не може собі дозволити купувати двадцятичотирьохкаратне золото, існують альтернативи золото нижчої проби або навіть діаманти, які для багатьох стають доступнішими за золото.
Якщо людина прийшла на ринок купити двадцятичотирьохкаратне золото, але ціна для нього чи неї недоступна, то завжди можна обрати двадцять два або вісімнадцять карат. Я думаю, це єдиний варіант.
Незважаючи на високу ціну, золото залишається надійним інвестиційним активом, особливо в умовах економічної нестабільності.
Ціна не впливає на золото, бо золото – це завжди надійна інвестиція. Тож немає значення, зросте ціна чи ні, люди все одно купуватимуть. Це як земля. Коли купуєш землю, завжди дорого.
Проте навіть продавці ювелірних виробів змушені відкладати власні плани на купівлю золота через зростання цін.
Я планував купити золото, думав, що ціни впадуть до Різдва, але вони навпаки піднялися, тому я відмовився від цього плану. Я досі думаю про це, сподіваюсь, ціна впаде.
Покупці шукають альтернативні варіанти, зокрема діаманти, які для багатьох стають доступнішими за золото.
Насправді зараз золото дуже дороге і його важко собі дозволити.
Тому, думаю, краще обрати діаманти, вони доступніші, ніж золото.
В Індії, яка є другим найбільшим споживачем золота після Китаю і де ювелірні вироби становлять майже сімдесят відсотків загального попиту на золото, люди змушені перепродавати старі прикраси, щоб придбати нові.
Ціна на золото сьогодні майже досягла тисячі ста доларів США, тож люди не мають такого бюджету, щоб купувати нові прикраси. Зараз сезон весіль. Наступного місяця має відбутись близько вісімдесяти тисяч весіль. Тому люди приносять свої старі золоті прикраси, переплавляють і обмінюють їх на нові.
Переробка старих прикрас стала загальною тенденцією в Індії, де золото є невід'ємною частиною весільних традицій.
Ми прийшли сюди, щоб перепродати наші золоті прикраси, бо в нас у родині весілля. Ціни на золото сильно зросли. Я купувала ці прикраси на своє весілля, тоді золото коштувало приблизно п'ятсот доларів США, а зараз ціна вже піднялась до тисячі ста доларів. Тож в нас немає іншого виходу, як обміняти старе на нове.
Жителі Індії змушені адаптуватися до нових цінових реалій, обираючи між ремонтом старих прикрас і переробкою їх на нові.
Оскільки ціни на золото постійно зростають, купити нові прикраси за доступною ціною стає дедалі важче. Тому ми або ремонтуємо старі прикраси, або обмінюємо їх на нові.
Ми збираємося перепродати старе золото, щоб купити нові прикраси. Зараз ціни на золото надзвичайно високі, тому ми плануємо обміняти старі прикраси, а виручені кошти вкласти в покупку нових.
З кінця березня ціна на дорогоцінний метал зросла майже на дванадцять відсотків. Всього з початку року золото подорожчало приблизно на третину, а за дві тисячі двадцять четвертий рік зростання ціни склало двадцять сім відсотків. Агресивна торговельна політика Вашингтона може призвести до глобальної рецесії, побоюються експерти. Золото за таких умов виглядає однією з найнадійніших інвестицій, особливо в країнах з обмеженим доступом до міжнародних фінансових ринків. Економісти скаржаться, що колосальні суми, вкладені в золото, могли би бути спрямовані на більш продуктивні інвестиції. Ще більшою проблемою є вплив на торговельний баланс. Та все ж, доки триватиме глобальна невизначеність, золото залишатиметься найнадійнішим активом для мільйонів людей по всьому світу. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.